Важливо навчитися бути менеджером дружби. Менеджер дружби – це людина, яка може робити перший крок. Тому що дуже часто люди скаржаться, часто вони кажуть, ну, мене ніхто нікуди не зове, там, не, не, не запрошує. У мене не...
Та й вони все чекають, коли ж їх покличуть.
Да, там, я класно, якщо б хтось мене в кіно там із друзів запросив, або там, якби ми кудись там пішли в якусь кав'ярню чи ще кудись. Але якщо ти стаєш в проактивну позицію сам, і ти кажеш, а я сам запрошу, я сам комусь напишу, я сам скажу, а от у мене є вдома така настольна гра, приходьте, або там давай підемо з тобою на каву, або слухай, тут вийшов в мультиплексі тут новий фільм Марвел, давай сходимо. Тобто, якщо ти сам перший провокуєш, то інша людина може відмовитися, у неї може бути інші плани, чи, можливо, вона не дуже сильно хоче з тобою спілкуватися, і ти це згодом зрозумієш. Але все одно ти починаєш робити певні спроби. І, да, і якщо ти робиш це достатньо системно, методично, ти побачиш, що в твоєму оточенні почнуть з'являтися певні люди, з якими тобі комфортно і їм комфортно із тобою.
Кроки.
Тож перший крок – це навчитися робити ініціативу зі свого боку.